А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Наші відважні військові боронять нашу державу. Я впевнений, що сьогоднішнє наше таке імпровізоване таке мероприятие сьогодні можливо завдяки нашим Збройним силам, нашим захисникам. Тому що у нас відносний спокій. Дякую вам. Давайте поаплодуємо нашим захисникам, нашим Збройним силам, нашим військовим. Я впевнений в тому, що ті військові, ті, які сьогодні знаходяться на передовій, в них залишились родини, в них залишились вдома діти. Дуже важливо батькам знати, що діти сьогодні знаходяться в безпеці. Тому ми це робимо. Робимо і будемо робити.
Щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликала. Земле світло таке поділився, а наш другий праздник незламності повний, радуйтесь.